Дуже багато чого знаю робити, тому що на практиці приходилося вчитися, починаючи там з пирогів різних, закінчуючи будь-якою солодкою там випічкою, корнетами і будь-якою слойкою. На фронт я передавав такі у нас є ось тричі і корнети. На початку це не була велика кількість, бо я не знав взагалі, що воно і як воно піде. Але після того, як передали, то хлопці написали, ніби <laughs> дуже смачно, можна хоч кожного тижня. На другий раз я вже спакував набагато більше. Хлопці смакували, <laughs> за що мені було приємно. Сама перша партія, яку я зробив, це були тільки корнети. Я всі понаповнював, тобто старався і якісь м'ясні зробити. Переживав, чи вони не спортяться, тому що це є дорога і стільки часу, хоч я впевнений в них, що вони 3 дні стоять, їм нічого нема, і тиждень можуть стояти теж. Просто за тиждень їх вже потрібно буде в чомусь підігріти хоча б. Слава Богу, воно все пішло. І на початку я був від цього задоволений, тому що можеш відправити і дякую за те, що смачно. І мені приємно. Це є корнет із кетану, це є корнет з фоллю. Цей складається з двох видів тіста. Із-за цього, коли вони зараз остинуть, вони будуть більш хрумкими. Вони прям, ви їх берете, і вони так хрустять, <laughs> це неперевершений звук. І є корнети з фолля, вони будуть більш м'якшими весь час. Я довго не міг знайти себе, і сталося так, що я поїхав в Італію. І <laughs> перша робота, яка попалася, це була саме, от я попав в корнетерію. Почалась така магія, я можу сказати. Тому що як тільки я прийшов на роботу, так мені об'яснили, що робити, більш-менш, тому що я мови не знав. Я просто спробував корнет. <laughs> Я зрозумів, що я хочу просто навчитися це робити. Я пам'ятаю, як я закрутив свій самий от перший корнет. Він був <laughs> достатньо ужасний. Я його закручував дуже довго. Мене вчив крутити Розаріо, це мій шеф. Він мені сказав тоді одну фразу, яку я запам'ятав і використовував потім, коли вчив інших працівників. Ця фраза була, тобто ти краще закрути один корнет добре, хоч біля тебе будуть крутити 1000 за цей час, але закрути один добре. На початку було дуже тяжко. Ми робили по 10 тисяч корнетів в день. І це дуже шалена кількість. І в плані цього я хотів цього вчитися. Тому я часто перероблював, я спеціально залишався, щоб от щось дізнатися для себе хоч от сьогодні на один пункт більше. Робота, я робив ту, яка мені подобається. Зарплата набагато більша, ніж у нас. Але є один мінус, це не моя земля, і я не хотів там залишатися. А коли ти вже приїжджаєш додому і розумієш, що це твій дім, це неймовірне щось. Кожен, хто поїхав на довгий період часу і потім вертається, він мене дуже добре зрозуміє.
Я не використовую в своїй випічці ніяких добавок. Вона йде повністю натурально. Інколи здається, як бабуля робить. Кожен з них цікавий, кожен з них потребує твого часу, твоєї турботи, щоб ти поставився до нього з любов'ю. Кожен з них має свою ізюминку, і це мені найбільше, напевно, приносить задоволення. Я стараюсь робити їх з любов'ю. Там хлопцям ну, дуже важко, я впевнений. Для когось це, можливо, дрібниця, але для них це багато, для того, щоб відчути нормального життя хоча б спокій. Мені здається, якщо не ми, то хто інший. Це, напевне, не тільки там від мене залежить. Мені здається, це кожна з нас людина. Чи він може там випічку поставити, чи може навіть воду буквально там доставити, чи він скине навіть на донат 10 гривень, відмовившись від одної кави і зробивши це. Тому що насправді нас не така мала кількість, яка є. І ми це вже показали з 24 лютого, в тому плані, що ми всі об'єдналися і змогли показати, хто такі є дійсно українці на увесь світ.